Так, добрий ранок, друзі. Короче, ранок починається. Путьовочку взяли. Зараз їдемо до мульчера. І будемо пробувати працювати. Прогріємо, заправимося до повного і вперед. Трошки обслуговував, поміняв, почистив фільтра на коробці, бо почав пищати. Набралося стружки там трошки. Почистив, вроді все нормально. Так що поїдемо, попробуємо сьогодні. Приїхали на ділянку вже на сплошну, тут раніше була. Ось таку я цілий день дивлюсь через ці грати. Ось у нас складені кучі. І так і потихеньку працюємо. Цілий день бочком, як на горанці. Як на пахоті городів, коротше. Взад, вперед, взад, вперед. Тако ми їх ковтаємо. Де розгортаємо, якщо широко. Тоді будемо зачищати. Все роблю одною рукою спокійно. Собі піднімаю, опускаю, коліщатком виставляю. Зараз в мене десь на одиниці йде. В кінці вже на плавище кидаю. Це треба все це розгорнути, щоб потихеньку зняти. Бо зараз не можна зайти, воно горне, суває. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Розфиркуємо по всій. О! Зачепили пеньочка, да? Зараз він розкрутиться. Оце що саме погано, що скидають на пеньки і не знаючи, що вони там є, я попадаю неприємний. Тут порода крепка дерев, дуби бачу, ясена. Так що, ще якщо граб є білий, то взагалі навіть горять пеньки, що неможливо взяти. Так що якось ось тако розгортаю, робить пилюку. Скоче. Ну, будемо працювати. Це мені треба цю ділянку забрати сьогодні. Це зараз десь 10:50. Мені десь до 4 треба її убрати. Все, друзі, будемо підключатися. Так, друзі, вже трохи зробили роботи. Вже 12:50. Ще осталось нам Чуть-чуть. Тут трохи менші кучі. Може, піде веселіше. Зараз ми перекусимо легенько. І без перекуру підемо далі. Бо треба закінчити. Дуже далеко переїзди. Наверно, годину треба переїжджати на базу. Так що ми працюємо потихеньку. Включений ВОМ, розход 5,5. Зараз якщо виключити ВОМ, то розход повинен менше падати. Десь тройка вхолосту, якщо час іде. Так, добре, будемо їсти, потім ще включимося. Друзі, ітого 14:37. Все закінчили. Ось так виходить. Перемелює. Щоб хтось туди попав, було б не солодко. Так. Трошки почистимо. Їдемо десь на друге місце. Короче, ось так він виглядає ззаді, решётка з нержавейки, сітка. Якось так. Добре, друзі, буду чистити і вирушати. Друзі, женем на базу трактор. Будемо переїжджати завтра в Монастирище, Уманський район. Я думаю, там буде теж цікаво, будемо робити освітлення пожарної смуги там. У нас, як ви бачите, дощ, ні дня без дощу вже. То були 2 місяці засуха, зараз день у день стабільно іде дощик. Якось так, погодка. Добре, друзі. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Буду вдячний. Всім миру.